Всім привіт! У цьому відео хочу поговорити про важливий аспект розвитку на Etsy, а саме аналіз конкурентів. Це те, що дозволить вам зрозуміти, як ви можете покращити свій магазин та збільшити продажі. Вся інформація, якою я з вами ділюся, заснована на власному досвіді. Щодо мого особистого магазину, то на даний момент маю такі результати при таких витратах на рекламу. Також покажу конкретні цифри по Etsy в моїй маркетинговій агенції, де ми ведемо магазини під ключ. Найбільший проект, з яким ми зараз співпрацюємо, має на даний момент вже продажів більше ніж на півмільйона доларів. Це магазин дерев'яних виробів. Найбільший наш результат за місяць в Etsy магазині, який ми розвиваємо з нуля, 23 тисячі доларів, ніша шкіряних виробів. І найбільша сума продажів за день на даний момент дорівнює 6 тисяч доларів в Etsy магазині квіткового декору. Також, до речі, проект, який ми розвиваємо з нуля. Ми розглянемо, як за допомогою сервісів eRank та Etsy Hunt і інших інструментів можна знайти сильних конкурентів, зрозуміти їх стратегії, оцінити попит на товари та навіть знайти нові ніші для вашого магазину. Тож, якщо ви хочете прокачати свій Etsy бізнес і отримати цінну інформацію, обов'язково додивіться це відео до кінця. Поїхали! З чого почати аналіз? Перед тим, як звертатися до аналітичних сервісів, варто розпочати з базового аналізу лістингів конкурентів безпосередньо на Etsy. Це допоможе отримати загальне уявлення про ринок та зрозуміти, хто є вашими основними конкурентами. Уявімо, що ви маєте магазин срібних сережок. Спочатку відкрийте пошук на Etsy та введіть ключовий запит, наприклад, Silver Earrings. Для більш точного результату раджу увімкнути режим інкогніто в браузері і на Etsy в самому низу сторінки обрати країну США та валюту долар. Перегляньте лістинги, які з'явилися на перших сторінках. Переважно це топові товари, що мають високу частоту продажів, стабільно отримують багато переглядів і користуються попитом серед покупців. Також на сторінці ви будете бачити рекламні лістинги, які продавці просувають за допомогою платної реклами Etsy Ads. Так на що слід звернути увагу? Кількість відгуків на магазині. Це один із найважливіших індикаторів рівня успішності конкурента. Велика кількість відгуків свідчить про популярність магазину та довіру покупців. Як аналізувати? Відкрийте кілька лістингів і перейдіть до профілю магазину. Подивіться, скільки загалом у нього відгуків. Якщо їх багато, наприклад, 500, 1000, 2000 і так далі, це означає, що магазин має велику кількість замовлень і працює тривалий час, і його точно слід ретельно проаналізувати.
Що ще враховувати? Перегляньте динаміку відгуків. Якщо магазин отримує нові відгуки регулярно, наприклад, щодня, це означає, що у нього постійний потік клієнтів. А якщо ж останній відгук був тиждень чи два тому, можливо, його продажі сповільнилися. Якість фото та стиль подачі товару – це друге, на що слід звернути увагу. Перше, що бачить потенційний покупець, це фото. Від якості зображень залежить, чи зацікавиться він лістингом та чи відкриє його для детального перегляду. Оскільки ми вже почали розбирати нішу срібних сережок, то давайте і далі буду наводити приклади саме з неї. Як аналізувати? Відкрийте 10-15 топових лістингів, наприклад, бестселерів чи Popular Now, і подивіться, що їх об'єднує. Наприклад, чи використовують конкуренти світлий або темний фон, чи знімають товар на моделі, чи є у фото макрознімки деталей. Що працює краще? Як можемо бачити, для срібних прикрас зазвичай використовують мінімалістичний фон – білий, сірий або пастельні відтінки. Це дозволяє зосередити увагу на самому виробі. Однак деякі успішні магазини можуть використовувати більш художні знімки, наприклад, фото з елементами декору, які створюють атмосферу бренду. Додатково зверніть увагу на кількість фото в лістингу. Майже всі топові продавці використовують всі 10 доступних фото та одне відео, щоб показати виріб з різних ракурсів, на моделі, з вимірами, у подарунковій упаковці тощо. Третє, на що звертаємо увагу, це опис товару. Опис – це не просто текст, а ключовий інструмент для переконання покупця. Він має бути чітким, структурованим і містити всю важливу інформацію. Як аналізувати? Відкрийте кілька популярних лістингів і порівняйте, як конкуренти формулюють описи. Чи використовують вони маркери та списки, на якій інформації роблять акцент і так далі. Що працює краще? Найуспішніші продавці зазвичай де пишуть довгих суцільних абзаців, текстів. Вони структурують опис так, щоб покупцеві було легко знайти ключову інформацію. Перший абзац має в загальному розповісти про товар та містити ключові слова. Далі структуровано вказуємо основні характеристики, такі як матеріали, кольори, розміри, упаковка, плюс інформація, яка може бути корисною для покупця. Четверте, що аналізуємо, це кількість продажів конкретного лістингу. Як аналізувати? Звертайте увагу на мітки бестселер або Popular Now. Додатково Etsy може вказувати кількість візитів чи покупок за останню добу, або скільки людей додали в корзину цей товар.
Вони показують, що лістинг користується великим попитом. Далі ще поговоримо, як завдяки сервісам можна дізнаватися конкретні продажі конкурентів. Але ще хочу пояснити вам різницю між стікерами, які Etsy може присвоїти вашому лістингу, та що кожен з них означає. Etsy Pick отримують лістинги, які відбираються вручну експертами по візуалу, щоб виділити товари з магазинів, які мають високу якість, гарну візуальну частину, унікальність і стиль. Popular Now отримують лістинги, які почали нарощувати частоту продажів за період приблизно останніх кількох тижнів. Це позначка може передувати бестселеру. І, власне, найкраща відмітка, яку може отримати лістинг, це бестселер. Хоча Etsy вказує, що такий товар має високий обсяг продажів саме за останні 6 місяців, але цей стікер може з'явитися навіть через місяць активних продажів по конкретному лістингу. Наявність бестселер сигналізує Etsy, що цей товар популярний серед покупців, що може призвести до його вищої видимості в пошуку. Алгоритм Etsy враховує конверсію лістингу, тобто відношення переглядів до покупок. І якщо товар починає продаватись частіше, він отримає більше і органічного трафіку. Крім того, потенційні покупці частіше звертають увагу на лістинги з цією міткою, що збільшує ймовірність їх відкриття та покупки. Таким чином, бестселер створює ефект снігової кулі. Чим більше продажів, тим вища позиція в пошуку, що в свою чергу приносить ще більше нових замовлень. Останній, але не менш важливий інструмент у аналізі конкурентів – це глибокий аналіз відгуків. Відгуки є безцінним джерелом інформації, оскільки вони показують реальний досвід покупців і їхні очікування та можливі проблеми, з якими вони зіткнулися. При аналізі відгуків звертайте увагу на кілька основних аспектів. Дати відгуків. Це допоможе оцінити актуальність лістингу, про що ми з вами говорили попередньо. Звертайте увагу не тільки на середню оцінку, а й на тенденцію. Якщо багато відгуків на 3-4 зірки, варто проаналізувати, що саме не задовільнило покупців. Читайте коментарі детально, оскільки саме тут покупці діляться своїми реальними враженнями. Вони можуть згадувати як позитивні аспекти, так і негативні. Цю інформацію варто систематизувати та використовувати для покращення власного продукту і сервісу. Наприклад, якщо ви помітили, що багато клієнтів конкурента скаржаться на слабку застібку сережок, ви можете перевірити якість своїх застібок і, можливо, використати більш надійний варіант, що стане вашою конкурентною перевагою, про що обов'язково треба буде зазначити в описі, оскільки це може стати причиною, чому клієнт повинен обрати саме ваш товар. Також важливо звертати увагу на фото у відгуках. Покупці часто діляться знімками, де видно товар у реальних умовах.
Це може дати вам підказку про те, як ви ще можете позиціонувати свої товари. Наприклад, якщо ви продаєте срібні сережки, а у відгуках часто зустрічаються фото, де їх носять наречені, ви можете додати тег Wedding Earrings або Bridal Jewelry, або навіть оновити фото лістингу, зробивши його більш орієнтованим на цю аудиторію. Отже, аналіз відгуків – це не просто перевірка рейтингу конкурентів, а можливість знайти слабкі місця у їхньому бізнесі та зрозуміти, як покращити свій продукт, використовуючи реальний досвід покупців. Таким чином, перший етап аналізу конкурентів на Etsy можна провести без сторонніх сервісів, лише досліджуючи лістинги вручну. Вивчаючи кількість відгуків, стиль фотографій, якість описів, цінову політику та популярність товарів, ви зможете отримати важливі висновки і визначити сильні сторони успішних магазинів. Це базовий, але дуже ефективний спосіб зрозуміти, які стратегії працюють у вашій ніші. Але якщо ми хочемо отримати більш детальну статистику, наприклад, дані про кількість продажів конкретного лістингу, тренди ключових запитів або період перебування лістингу в системі, у цьому допоможуть спеціалізовані сервіси. Візьмемо два популярних, а саме eRank та EtsyHunt. І далі поговоримо про їхні можливості та як вони можуть покращити ваш Etsy бізнес. А якщо вам потрібна допомога з цими всіма задачами і загалом з розвитком Etsy магазину, ми з командою з радістю можемо вам у цьому допомогти, оскільки у нас є послуга розвитку Etsy магазину під ключ. Ми беремо на себе всі задачі від оновлення лістингів до роботи над рекламою, від аналізу конкурентів до пропозицій щодо покращення вашого продукту, від аналізу магазину до створення інфографік та інші задачі, які пов'язані з розвитком Etsy магазину. Тому, якщо цікаво, пишіть мені в Instagram або на сторінку моєї агенції Mashtab. Посилання залишу під відео. Розпочнемо з аналізу конкурентів за допомогою eRank. Успішний бізнес на платформі Etsy вимагає глибокого розуміння ринку та конкурентного середовища. Одним із найбільш ефективних інструментів для цього є саме eRank – гарний аналітичний сервіс, який надає детальну інформацію про продажі, ключові слова та конкурентів. Завдяки eRank ви можете не лише визначити сильні та слабкі сторони вашого бізнесу, але й проаналізувати конкурентів. Для більш детального аналізу повернімось до стрічки видачі Etsy. Обираємо лістинг для глибшого аналізу і переходимо в eRank у розділ Competitor Research. Далі Competitor Listing. Копіюємо назву магазину конкурента, вставляємо її у поле Enter Shop Name та натискаємо Аналіз Shop Listing.
Перед вами з'являється таблиця з детальними даними про всі лістинги конкурента. У ній можна побачити фото кожного лістингу, його назву, ціну, кількість продажів, загальну суму продажів, рівень конверсії, дата створення та останні зміни лістингу, кількість переглядів, додавань у обрані теги, використані у лістингу, кількість завантажених фото та терміни виготовлення товару. Раджу сортувати цю табличку за кількістю продажів, оскільки це дозволить швидко визначити найуспішніші лістинги конкурента. Хочу додатково звернути вашу увагу, що всі ці дані є орієнтовними, оскільки eRank використовує власні алгоритми оцінки, які можуть мати певні похибки. В ході аналізу звертайте увагу на спільні характеристики, які можуть бути ключовими для успіху. Це можуть бути популярні ключові слова, які ви також можете використовувати у своїх лістингах, або певний стиль фотографій, що привертає більше уваги. Окремо варто звернути увагу на теги, які магазин використовує найчастіше. Щоб детальніше проаналізувати теги конкурентів, перейдіть у розділ Competitor Tags. Введіть назву того ж магазину, який ви аналізували раніше, і отримаєте повний перелік тегів, які використовуються у його лістингах. Цей інструмент допоможе вам зрозуміти, які ключові слова конкурент використовує для залучення трафіку і виявити популярні пошукові запити у вашій ніші. Використовуючи ці дані, ви зможете оптимізувати власні лістинги, додаючи популярні та релевантні теги, що підвищить вашу видимість у пошуку Etsy. Ще один корисний розділ – це Listing Audits, де можна переглянути, наскільки добре оптимізований конкретний лістинг конкурента. Тут відображаються такі параметри, як довжина заголовка, якість фото, кількість використаних тегів, атрибутів та категорій лістингу. Ви можете порівняти це зі своїми лістингами та внести покращення. Наприклад, якщо у конкурента добре структурований опис, можна взяти це за приклад, але, звичайно, не копіювати для вдосконалення власного магазину. Таким чином, використовуючи eRank, ви отримаєте не лише аналітику, а й практичні інсайти для розвитку свого Etsy магазину. Також важливо вивчити ціни на найпопулярніші товари. Якщо ціна вашого товару значно вища або нижча, варто переглянути свою цінову стратегію. Ще один важливий аспект – це тривалість виготовлення товару. Якщо ваш конкурент пропонує коротший термін виготовлення, можливо, вам варто оптимізувати свій процес, щоб не втрачати клієнтів, оскільки при рівних умовах швидка доставка – це буде важливим фактором. Визначте принаймні 10 основних конкурентів, які працюють у вашій ніші, та створіть загальну таблицю з ними, де ви будете фіксувати важливу інформацію. Отже, eRank – це інструмент, який допомагає детально аналізувати конкурентів від їх ключових слів до загальної стратегії магазину.
Використовуючи інформацію цього сервісу, ви точно зможете покращити свій Etsy магазин. І другий корисний сервіс для аналізу конкурентів, про який ми поговоримо, це Etsy Hunt, який має свої унікальні функції та підхід до збору даних. Також хочу нагадати, що у нас з командою є телеграм-канал, де ми ділимось актуальною та корисною інформацією по Etsy і не тільки. Посилання залишу під відео. Etsy Hunt надає широкий спектр можливостей для дослідження товарів, аналізу трендів та конкурентів, включаючи дані про популярність товарів, цінову політику, ключові слова та інші аспекти для ефективного розвитку бізнесу на Etsy. База даних Etsy Hunt містить понад 62 мільйони товарів, які оновлюються щоденно. Ви можете шукати товари за різними параметрами, такими як заголовки, теги або посилання на лістинг. Наприклад, введіть ключові слова Car Accessories, щоб знайти потрібний товар. Інструмент дозволяє сортувати результати за категоріями, країнами, типами товарів, об'ємами продажу, кількістю відгуків та іншими важливими характеристиками. Також можна сортувати товари за мітками Etsy Pick та Bestseller. Крім цього, Etsy Hunt допомагає виявляти секрети популярних товарів на Etsy, аналізуючи чотири ключових показники: продажі, ціни, кількість додавань в обрані та відгуки. Також інструмент дозволяє аналізувати теги кожного товару, допомагаючи знаходити ключові слова з високим попитом і низькою конкуренцією. Etsy Hunt надає базу даних Amazon Handmade, яка дозволяє знаходити популярні товари через пошук і фільтри. Для мультиплатформених продавців, які працюють на Etsy, Amazon та інших майданчиках, це універсальний інструмент для дослідження продукції. Навіть якщо ви продаєте лише на Etsy, аналіз товарів із Amazon Handmade може стати додатковим джерелом натхнення для розширення асортименту, допомагаючи знайти нові цікаві товари. Крім того, цей сервіс дозволяє аналізувати популярні категорії з доступом до щотижневих списків популярних та швидко зростаючих по продажам лістингів. Ви можете переглядати історичні дані категорій, перегляди, улюблені, продажі, відгуки, топ-регіони продажу, популярні теги та товари з найбільшою сумою продажів. Також є можливість шукати конкретну категорію та досліджувати її тренди. Etsy Hunt регулярно оновлює рейтинги товарів на Etsy, що дозволяє відстежувати такі тенденції, як рейтинги для всіх товарів і новинок, аналіз продажів за останні 7 і 30 днів та рейтинги за категоріями, популярністю та зростанням продажів. Інструмент Etsy Hunt містить базу даних неактивних товарів Etsy, де можна шукати та сортувати товари за фільтром, які були популярні до того, як їх зняли з продажу. Ви можете використовувати такі параметри: дата деактивації товару, об'єм продажів за 30 днів до деактивації товару і графік популярності цього лістингу за останні 30 днів до деактивації та інше. Це дозволяє знаходити потенційно успішні товари, які були популярні раніше і могли бути видалені, наприклад, через нестачу запасів або інших причин. Також Etsy Hunt створює рейтинги товарів з найбільшою сумою продажів на Etsy, обираючи найпопулярніші продукти та оновлюючи їх щоденно. Ви можете знаходити бестселери з різних категорій. Це дозволяє виявити товари, які найбільше подобаються покупцям, та адаптувати під свій асортимент. До речі, якщо є якісь питання по розвитку Etsy магазину, у нас є чат з Etsy продавцями, де ви можете поспілкуватися, отримати відповідь або вирішити проблему, оскільки я та експерти по Etsy агенції Mashtab дають відповіді у цьому чаті. Посилання буде під відео. Отже, аналіз конкурентів на Etsy – це комплексний процес, і кожен джерело інформації має свою цінність. Перегляд лістингу вручну, використання eRank, Etsy Hunt та інших інструментів – усе це дає можливість отримати різні інсайти, які допоможуть вам розвивати свій магазин. Подібні дослідження я раджу проводити регулярно, щоб завжди залишатися в курсі змін у вашій ніші та адаптуватися до нових трендів. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було корисним і ви знайшли для себе нові ідеї для розвитку магазину. Буду вдячний за лайк і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше корисних відео по розвитку Etsy магазину.